Я з міста Умань. Навчався я у Львівському державному університеті внутрішніх справ на факультеті з підготовки фахівців для підрозділів органів досудового розслідування Національної поліції України. Це була моя мрія з дитинства бути працівником поліції, і через то я вирішив таку обрати для себе професію. Я випустився першу позавчасно, поза час в університеті я був на четвертому курсі, коли почалася війна. Мене випустили раніше, буквально десь приблизно на півроку. Тобто довоєнну поліцію, роботу в поліції я не застав. Я безпосередньо вже брав е, участь у роботі під час повномасштабного вторгнення е, і так само е, брав в подальшому участь у складі зведеного загону в Херсонській області. Це була перші дні деокупації Херсонської області. Е, коли ми туди приїхали, чесно кажучи, я був дуже здивований, як, як там все змінилося. Е, Херсон став дуже великою руїною. Велика кількість будинків спалена, зруйнована. Тобто це було шоком.
Скільки років ви вже в професії?
В березні було три роки.
Чи не розчарувалися ви у своїй професії, у виборі?
Якщо чесно, не розчарувався, я з кожним днем розумію важливість цієї професії, оскільки це допомога людям, та ми знаходимо справедливість у, скажімо так, в цьому непростому світі. Моя безпосередня робота заключається в зібранні доказів у кримінальному провадженні та направленні безпосередньо провадження з приводу осіб до суду для подальшого розгляду та прийняття рішень судом.
Як ставиться ваша родина до вашої роботи?
Моя родина ставиться з розумінням. Вони розуміють, що в мене напружений графік, я не кожного дня можу бути вдома, можу приходити пізно, але вони ставляться до цього з розумінням, так як в мене також дружина працює в поліції, вона мене розуміє прекрасно.
Як ви відпочиваєте від роботи і чи маєте хобі?
Як такого хобі я не маю, але відпочиваю я разом зі своєю родиною, проводжу зазвичай з ними час, зі своїм сином.
Чи ви бачите свого сина в майбутньому теж поліцейським?
Якщо чесно, це буде його вибір. Якщо він захоче працювати в цій сфері, це безпосередньо буде його вибір. Я не буду ніяким чином його направляти. Це його вибір. Захоче – буде працівником поліції, не захоче – в нього буде дуже багатий перелік професій, які він може обрати.
Чи ви дивитеся серіали про поліцейських?
Ні, не дивлюся, оскільки художні образи персонажів, які зображаються в цих серіалах або фільмах, вони дуже далеко, далекі від нашої професії, вони взагалі не пов'язані з реальністю.
Чи є у вас професійні прикмети чи забобони?
Є одна, це, напевно, в усіх працівників поліції є перезаступання на чергування, щоб ніхто не бажав гарного чергування і спокійного, бо зазвичай це стає взагалі навпаки виходить.
Які риси характеру сформувала ваша професія, яким ви були раніше, яким стали зараз?
Е, Скажу так, раніше я був неспокійною дитиною, в мене взагалі був дуже активний. Після початку роботи в поліції нас формували так, щоб ми були спокійніші, відносили до всього спокійно, без будь-якої агресії, без сильних емоцій, але серйозно.
Що найважче у вашій роботі?
Не всі люди сприймають нашу роботу, кожен сприймає нашу роботу по-різному. Вони не можуть якось, вони не розуміють, що ми робимо до кінця. І вони не можуть зрозуміти, як саме до нас відноситися. Ну, якби людину посадити на хоча б тиждень на роботу поліцейського, то вона б зрозуміла, що це зовсім відрізняється від цивільного життя, це взагалі зовсім інші речі. До кожного можна знайти підходи. Я вважаю, що в професії саме поліцейського та взагалі має бути якась частина, що пов'язана з психологією, так як до кожного потрібно заходити свій підхід.
Неординарний випадок якийсь, можливо.
Ну, було таке, що заходиш на, до, на будинки, вроді собачка спокійна, це дуже смішний випадок, в принципі, що будь-коли там до людей ми заходимо в подвір'я, спілкуємося з ними, там є собаки, там котики. Питаємо, собака не вкусить? Він каже, та ні, вона спокійно, нікого не кусає. Зазвичай після такої фрази собака кусає.
Чи брали ви участь у рятувальних роботах, коли ракети влучили у житловий будинок по вулиці Захисників України?
Я просто пам'ятаю той момент, коли ми заходили в цей будинок, піднімалися, пам'ятаю, шостий етаж, ми виводили сім'ю з дітьми, з маленькими. Тоді було дуже важко. Оце саме, напевно, момент, який я запам'ятав дуже важко. Коли ти підходиш до цього будинку, ти бачиш, як все горить, люди не знають, що робити. Ти не думаєш про себе, ти не думаєш ні про кого, ти думаєш про тих, хто може залишитись в будинку. Кого ми змогли з самого початку вивезти, ми їх вивели.